Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
А знаєте, що зараз роблю? А я зараз встановлюю спеціальні параметри для того, щоб розігрілася піч, в якій я зараз буду готувати. Ой, яку булочну страву. Ну, такий вже зробив спойлер такий. Знаєте, 22 березня на календарі, а українці святкують День усіх святих або День сороки. Традиційно господині цього дня печуть 40 булок із медом у формі пташок. У різних куточках України це різні пернаті, сороки, жайворонки, буслики. І сьогодні поділюся рецептом жайворонків, розумієте? От жайворонки будуть на столі, але перед тим, щоб вони з'явилися на столі із печі, вам потрібно взяти інгредієнти. А вони такі. Все дуже просто. Увага, <clears throat> подивіться, будь ласка, рецепт дайте на екран. Борошно 2 склянки, молоко 100 мл, яйця 2 яйця, вершкове масло 30 грамів, свіжі дріжджі 15 грамів, цукор 3 столові ложки, сіль, родзинки. Ну і родзинок там захочете кинути більше, кидайте більше, жменьку, дві і так далі. Але менше з тим, друзі, зараз я що роблю? Я маю в сотейнику розігріти молоко, щоб воно було теплим. Сюди кинути вершкове масло. Все має змішатися, тобто масло розтанути. Ну, бажано, щоб воно було кімнатної температури, звісно. Ну, далі додаю сюди цукор, додаю сюди трошки солі дрібку і найголовніше – це дріжджі. Все замішую, а потім додаю борошно і роблю тісто. Добре його вимішую, ні грудочок, щоб нічого не було, гарно вимішую. Впродовж 5 хвилин цього буде достатньо, а після ставлю тісто в тепле місце, накриваю харчовою плівкою або рушником, і воно має трошечки подишати і підійти. А я тим часом, друзі, в День щастя, ну то цього тижня ми відзначали щастя, День щастя, а ми його подовжили впродовж цього тижня. До речі, саме сьогодні, 22 березня, сьогодні є день весняного рівнодення. Тобто день довше, ніч коротше, але сьогодні день рівнодення. Це ж круто, це класно. І День всіх святих.
Або де це не сьогодні.
Та сьогодні рівнодення, весні.
Ні, ти чого? Ти плутаєш сьогодні просто святкують День усіх святих, або День сору, або День сороки.
У мене сьогодні рівнодення. Все, друзі, коротше кажучи, дивіться, зараз робимо пташки, пташки щастя, і вони будуть летіти з вашої печі. Зробив тісто, зараз побачите на екрані коротко його рецепт. Дуже простий. Змішав молоко, тепле молоко із вершковим маслом, додав солі, трошки цукру, безумовно, цукру має бути і для солодкості, і для того, щоб дріжджі почали працювати. Потім додав туди борошна і замісив тісто в теплому місці. Воно в мене трошки піднялося впродовж однієї години. А далі ось що я роблю. Зробив ось такі джгути. Вони у мене десь завтовшки 1,5 сантиметри. А щоб зробити пташку, ось цього всього, що треба зробити? Правильно, Людо, треба зав'язати вузлик.
Вузлик? Ого, так просто.
Зав'язались вузлики. Так, вузлик. Один кінчик вузлика – це хвостика, а інший кінчик – дзьобик.
Хвостик. Дзьобик.
Отак от робимо дзьобик. Тут хвостик, тут дзьобик. Ось вам такий варіант.
А очка чим будеш робити?
Ну, я перепрошую, очка ти можеш уявити у пташки, які очки. От, дивіться, ось така, от тулуб пташки є? Є.
Можна маковинкою зробити.
Очка є, очко є, головка є, все є. Далі, а що треба зробити, щоб крила були? Дивіться, я зробив такі маленькі-маленькі, ну це як називається, кружальця із тіста. Вирізав ось так ножем. І для того, щоб пристало до тіла пташки це крильце, треба взяти яйце і намастити трошечки. От, а потім воно раз і буде запікатись. Ну що ж таке?
Угу.
От так от. Ну, типу крильця.
Без крила в тебе пташка, щось в тебе з крилами проблема.
Да, да. Якщо ви тільки що прокинулися і побачили на великому екрані ось це, то це, розумієте, це пташка, не те, що ви подумали. Так. Зараз, коротше, буду випікати в печі 180 градусів.
Так. <laughs> Добре, давай все-таки ти спробуєш зробити. Я знаю, я зараз тобі пораджу, як треба зробити крильця. Ти просто їх не розділяй, хай будуть суцільними, вони не будуть падати.
Ну, я дзьобик роблю зараз. Друзі, сьогодні в тиждень щастя і в день п'ятничний ми сьогодні готували птахів із тіста. Рецепт зараз побачите на своїх екранах, все дуже просто. Молоко тепле розвели із цукром, дріжджами і вершковим маслом. Так, не показуйте поки, не показуйте, ну це ж результат.
Ну чому?
Ну, поки не показуйте поки.
Ну, Марк.
От зараз тісто, почекайте, тісто спочатку. Тісто, це ж результат має бути, все поступово. От, ну не показуйте зараз, очко трошки вийшло. От, а потім все розвели, замісили тісто з борошном, поставили на одну годину в тепле місце для того, щоб воно трошки піднялося, а потім із джгутів завтовшки в 1 сантиметр, 1,5 сантиметри робили вузлики. Один кінчик – це хвостик, інший кінчик – це головка і дзьобик, і виходить пташка. В результаті ви отримуєте ось таку, дайте крупним планом.
Можна сказати, такий невеличкий театр зараз зробити. Я пташка сьогоднішнього дня. Та ладно. А Шулявський міст відкрили. Та ладно. Або да, ну багато чого. Або у мене зараз вийде digitalization. Та ладно.
Або якщо летіти літаком в Грузію, різниця буде в скільки?
От.
В 2 години, так?
А конями три, та ладно. Друзі, а зараз коротка пауза. Попереду ТСН Свят Гринчук, не прогавте. І пам'ятайте, що ми завжди з вами тримаємо зв'язок за допомогою і Фейсбука, і Інстаграма. І, до речі, нам ось написала Сулейманова Рушана. Дуже хочу, аби прочитали мій комент. Ми з Криму. Дивимось вас кожен день. Любимо вас. Крим. Любимо вас, ми єдині, Крим – це Україна. І, будь ласка, до речі, напишіть нам в Інстаграм, всі, хто дивиться сніданок з 1+1 в Криму, яка у вас там погода, що відбувається, як ви живете. Дуже хочемо знати ваші історії, які ми завжди зачитуємо в прямому ефірі сніданку.
Ну і, звичайно, ви вже згадали про наших глядачів, так, і переказали привіт в Крим. І, до речі, багато глядачів подякували за те, що вони й забули про таку давню традицію саме в цей день пекти пташок.
Так. Це ж підлісно сказала, що так про таку традицію не тільки.
І
Наші глядачі нам повідомили про те, що дійсно зараз глядачі кажуть, давайте відроджувати цю традицію, випікати, плісти, ну що там ще, їсти, пташок щастя.
насправді, ну, це така класна робота для дітей. І неважливо, якого вони віку, коли вони самі будуть пташку виліплювати, закручувати, робити крильця, очки, можна з маківки, можна з родзинками, можна... І, ну, тут взагалі стільки місця для фантазії, для уяви, і можна дуже класно провести разом з дітьми час.
Зараз пташка скаже, що попереду. Дайте пташку крупним планом. Попереду ТСН і Свят Гринчук. Та ладно.